Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом», і ми продовжуємо розважати над молитвою «Отче наш». Слухаймо текст і молімося разом.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Отже, сьогодні ми в особливий спосіб зупинимося на отому вислові, який стосується святити ім'я Господнє. Так, що воно означає? Отже, найперше, я хотів би зосередити увагу на тому, що таке є ім'я Боже. Так? І це є надзвичайно делікатне і складне водночас питання. Бо Бог об'являється у різний спосіб. Так? На сторінках Святого Письма найперше використовується саме поняття Бог, так, як іменник Ель. Воно вважається десь 240 разів приблизно у Старому Завіті використовується. Також ми маємо Елохім, яке походить від того, воно зустрічається набагато більше, там більше як 2500. Ми маємо оту особливість, що Елохім, сама конструкція, так, сам іменник є множини, але дієслово після нього вживається в однині. І це є дуже цікава річ, так? Бо коли Ель однина, то Елохім, немов би можна би було перекласти боги, але дієслово завжди в однині. І це є надзвичайно важливий момент. Християни це однозначно вбачають як те утаємнене ще задовго закладене поняття Трійці.
Також ми маємо широко вжито священну тетраграму, яка є в особливий спосіб підкреслена у Старому Завіті тим, що вона вимовлялася не за приголосними буквами, але за голосними. Тому є два різні способи озвучення священної тетраграми. Одна озвучується як Елогім, саме від того Елогім, про яке ми вже згадували, а інше читання як Адонай від, звичайно, співзвучного іменника Адонай, що означає Господь. І це також може означати як ім'я Боже. Ми маємо різні імена, такі як Ель Еліон, що означає Всевишній, Ель Шаддай, що означає Всемогутній, Ель Олан, Вічний. Є різні імена Божі, які є присутні у текстах Старого Завіту. Вони описують якусь характеристику Бога, часом навіть дуже якусь особливу і локалізовану, як, наприклад, Ель-Бетель, Бог Бетелу. Так? Є різні імена, ще раз підкреслюю, так? Найбільш визначне із них саме це сокровенне ім'я священної тетраграми, яке настільки євреями усвідомлювалося як втаємничене, те ім'я, яке Бог, згідно традиції, об'являє Мойсеєві, воно стається чимось невимовним. І ми бачили, що є два способи озвучення. Саме значення цього імені походить від дієслова «бути». І отже воно окреслює буття. Той, хто є сущий, той, хто постійно є, той, хто приводить до буття. Євреї в цьому імені вбачали щось надзвичайне, порівнюючи його з іншими. Ми бачимо також і певну традицію того, як представлено розвиток об'явлення Божого імені для єврейського народу. І ми можемо прочитати, як говориться про те, що іменем моїм, отим, що стоїть під священною тетраграмою, яке ми озвучуємо як Господь, я не об'являвся Авраамові. Так? І отже, Авраам не знав цього імені.
Він мав інше ім'я об'явлення. І отже, можна сказати, що ізраїльський народ переосмислює Боже ім'я, особливо від Мойсея, яке є дароване Богом, порівнюючи із тими різними іменами, які ідуть ще із до Мойсеєвої традиції. І отже, однозначно, ім'я, яке було дане Мойсеєві, воно набирає первинного такого значення, як першого місця імені Божого. Коли ми дивимося на ім'я, про яке говориться у Новому Завіті, то цим іменем є Авва, Отче. Саме так є звернена ця молитва до Отця Небесного. Дехто говорить, що Отець – це не є ім'я, але ім'я означає певну сутність. І коли священна тетраграма окреслює того Бога, який є сущим, Бога, який приводить до буття і завжди є, то ім'я Отець має надзвичайно гарний аспект, бо воно також вказує на те, що стосується того, хто дає буття. Бо Отець – це є той, хто має сина. Не може бути названий Отцем той, хто сина не має. І отже, Отець вже у собі несе цю вістку, що є син, і є зв'язок між Отцем і сином. І отже, тут не просто йдеться про того, хто приводить до буття іншого, але Отець має вимір стосунковий, вимір, в якому проявляється любов і милосердя. Тому, коли Ісус об'являє ім'я, це є те ім'я, яке ми називаємо Отець, Авва, Батько. І отже, тут ми маємо ту особливість, яка звучить як «нехай святиться ім'я Твоє». І отже, другий момент, на який хочу звернути увагу, це є святість. Що означає оцей вислів «нехай святиться ім'я Твоє»? Тому спершу зосередимо увагу на святості. Бачите, святість – це є також атрибут Бога. І можна назвати, що Бог є святим. Тобто сказати «святий» означає сказати Бог. Це одне із імен Божих. Адже воно є взаємозамінне. Слухайте, як описано у першій книзі Самуїла, 2 глава, 2 вірш, там є представлено молитву Анни. І отже, ця жінка, звертаючись до Бога, каже: Немає, як Господь святого, немає бо іншого, крім тебе, немає скелі, як Бог наш. І тут ми маємо також декілька імен. Скеля, святий. І отже, святий – це також як ім'я може бути, так? Ми бачимо, що у книзі Откровення, 15 глава, 4 вірш, описується як оці люди, які є, ми можемо говорити у тому третьому небі, про яке ми говорили минулого разу, воздають хвалу Богові, і оті святі співають: «Ти єдиний святий». І це є та дійсність. Немає іншого святого, окрім Бога. І отже, святість – це є також, можна сказати, те, що стосується вияву самого Бога, і отже може бути названо іменем Божим. Коли ми дивимося на ту дійсність людського буття, то ми розуміємо, що євреї переосмислювали саму святість і поняття святости як те, що належить Богові, і отже є щось таке, що не є притаманне тому світові, який є сотворений Богом. Водночас, тому що Бог сотворив цей світ, Він передає ту частку, немов би себе у тому творенні. І отже та святість є дотична до того світу. Водночас світ не є святим, бо світ не є Богом. Але ми маємо окреслено те, що Бог, звертаючись до Ізраїля, наприклад, це яскраво виражено у книзі Левіт в 11 чи 19 главі, оця фраза «Будьте святі, бо я святий, Господь Бог ваш». І отже, це є заклик, немов би, до уподібнення до Бога, бути святими. Що означає бути святими, так? Це означає, що людина має перебирати риси Бога. І отже, дуже часто ми бачимо, що та святість проявляється у тому контексті чистого і нечистого. Так? А в євреїв це було надзвичайно важливий момент, отої особливо ритуальної чистоти. І отже, ми маємо оте, що покликання до святості – це немов би покликання до такого морального життя у чистоті, у сповнення Божих заповідей, у дотриманні того, що людину, можна сказати, формує як Божу дитину. І тому Бог кличе, щоб люди були святими.
Ми бачимо цікавий досвід, який описує пророк Ісая у 6 главі, коли він, опинившись у Божій присутності, ми можемо говорити тут у третьому небі, з того, що ми розважали минулого разу, він усвідомлює свою грішність. Бо це є справді важливий момент, якою би людина не вважалася безгрішною святою, опинившись перед Богом, вона бачить свій гріх. І отже цей чоловік чітко усвідомлює, що йому кінець. Бо євреї вірили у те, що Бога бачити не можна, як тільки людина побачить Бога, відразу помре. Але на його превелике здивування він не вмер. Навпаки, був післанець від Бога, який, взявши з того жертовника, торкнувся уст Ісаї для того, щоб зробити його чистим. І після того ця людина здатна сповняти волю Божу. Це є надзвичайно важливий момент. І отже, святість – це є те, що скеровує до виконання волі Божої, тих завдань, які Бог ставить перед людиною. І отже, саме там Ісая чув слова «Свят, свят, свят Господь Саваот». Тобто це є надзвичайно важливий атрибут святості Божої. Ми можемо говорити також про важливий момент, який стосується отого виконання волі Божої, і однозначно найбільшою гидотою і, отже, відреченням в якійсь мірі від тої дороги святості, це було вибрати собі ідола в житті і поклонятися йому як Богові. Це був найбільший гріх, який є представлений у Святому Писанні. Тому у книзі Даниїла ми знаємо те, що в 3 главі описується про трьох юнаків – Сидраха, Месаха і Авденаго, які не поклонилися отому бовванові. І навіть тоді, коли їх хотіли стратити, вони йшли дорогою святості, визнаючи, що є тільки один Бог, один святий Бог, якому належить поклоніння. І отже, святість – це є вияв поклоніння Богові і відкинення всіх інших тих так званих богів, яких намагаються інші представити для того, щоб їм поклонятися. А це є лише ідоли. І отже, святість однозначно пов'язана із правдивим Богом. Тут ми маємо У молитві вислів, який стосується «нехай святиться ім'я Твоє». І отже, стосується імені Божої і святості. Що це означає? Ми однозначно розуміємо, що у грецькому тексті є деякі такі нюанси, штрихи мовні, які не завжди можна передати українською мовою. Так? Переклад він ніколи не буде досконалим, тому ми маємо різні переклади. І отже, вартує звернути увагу, що дієслово, яке використовує тут євангелист Матей, а це є дієслово «хагіадзо», у Євангелії від Матея вживається лише три рази. Один раз тут і два рази в 23 главі, 17 і 19 вірш. Але є цікава особливість. Тут ми маємо наказовий спосіб пасивного стану дієслова. У 23 главі використовується дієслово в активному стані. І отже, тут є дуже цікаво. Пасивний стан дієслова, так? Наказовий спосіб і є час аорист. Аорист не передає тривалості чи повторюваності якоїсь дії, але він зосереджує увагу на такій одиничній події, на звершеності якоїсь дії. І отже, ми можемо сказати на результаті. Тому євангелист Матей тут представляє, що оте, що стосується святості імени Божого, найперше зосереджене на результаті. Добре? Тепер інший момент. Боже ім'я, воно вже є святе за своєю природою, якщо так можна сказати. Тому у цьому проханні не є окреслено суті, щоби Боже ім'я святилося як таке, бо воно вже є святе. Адже використовується саме ця фраза для того, щоби це ім'я було немовби восхвалене людьми. І отже, та конструкція грецької мови дозволяє чітке розуміти це, усвідомити прохання, яке ми висловлюємо, щоби Бог дав таку благодать, яка би стала здійсненням восхвали людини Божого імені. Так? Отже, коли ми кажемо «нехай святиться ім'я Твоє», ми просимо, щоби Бог довершив пізнання величі Бога людиною. І щоби людина тоді восхваляла вже святе Боже ім'я у своєму житті.
Тобто ми кажемо, Ти, Боже, прояви у нашому житті, бо ми не можемо проявити Твоєї святості. Ми є лише люди Твої творіння, а Ти Твоєю присутністю вияви це. І ми розуміємо, що найбільшим виявом Божої присутності у людині був сам Ісус, єдинородний Божий Син. А ми, як Його співбрати, як усиновлені Божі діти, ми кличемо також: Боже, дай нам Твоєї ласки, щоби у нашому житті проявлялася Твоя святість, щоб інші люди, бачачи ту святість Твою у нашому житті, також воздавали Тобі хвалу. Тобто тут йдеться про дуже важливий момент, що Бог довершив пізнання всіма, всіма людьми Божої сутності святости, величі Його імені, і щоб все людство воздало хвалу єдиному Богові, Творцеві неба і землі, отому, який являється під різними іменами, а нам Ісус його об'явив як Отця, як люблячого Батька. Тому виявляймо любов Божу, люблячи інших, щоби через ту любов до інших пізнавали безмежну Божу любов, яка лише частково проявляється у нашому людському житті. Хай Господь допоможе нам зростати у тій любові, бо тільки тоді буде справді святитися ім'я Отця нашого, що на небі. До зустрічі в наступних ефірах у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.